Шановний колектив Коліфіксу, дорогі учні, хочу вас привітати з тим, що ми найсильніша нація в світі. Ми б'ємо з ворогом, який нас переважає, переважає нас в кількості, та ми сильні духом, сильні вірою, сильні незламністю. І ми обов'язково переможемо. Перш за все, хочу згадати всіх тих військових, які повернулись додому на щиті. Вони з гордістю віддали своє життя, захищаючи нашу Україну, захищаючи нас з вами. Ми маємо все життя бути їм вдячними. Вічна слава вам, герої України! Я досить часто згадую своє дитинство в Коліфіксі. Для мене це найкраще дитинство, про яке я міг мріяти. Затишний гуртожиток, смачна їжа, школа зовсім поряд, до якої потрібно піднятися лише на два поверхи, вихователі, які заміняли нам батьків. Тут вам окрема велика подяка. Ви робили все, щоб ми відчували себе як вдома. Вчителі, ваше невтомне бажання навчити нас шкільної науки заслуговує на щиру подяку та оплески. Дякую вам. Володимир Матвійович, ви завжди були та залишаєтесь для нас в міру суровим та справедливим, люблячим спортивним батьком. Впевнений, нічого не змінилося. Обіймаю вас. Ну і, звичайно, <clears throat> найдорожче в моєму серці тренера мої. Гаман Людмила Леонідівна та Зайцев Володимир Олександрович. Дякуємо за ваші старання та ваше спортивне опікунство. Ви найкращі. Наостанок хочу звернутися до учнів. До учнів-спортсменів, які зараз присутні. Так, саме до вас. До вас, тих непосидючих, які ви робите нерви вихователям. Цінуйте те, що у вас є. Поважайте цей заклад, в якому навчаєтесь. Ви коли його закінчите цей ліцей та підете в доросле життя, згадайте мої слова, ви тисячу разів будете з гордістю згадувати та розповідати свою історію свого життя, як ви навчались в Київському обласному ліцею фізичного виховання та спорту. Дякую ще раз. Пам'ятаємо, разом ми сила і слава Україні!
Доброго дня, ліцею. Я хочу побажати вам успіхів, всього самого найкращого, результатів, перемог за Україну, ми воюємо тут за вас, а ви там за нас. Дякую. Слава Україні!